Все. Бачите, як пхає.
Та ложи, куди хочете туди ходіть.
Давайте міліцію сюди. Ти яке маєш право до неї руки протягати?
Ти бачиш?
Яке маєш право руки протягати?
А я не протягаю руки.
Протягаєш до встановиш інваліда, яке руки маєш право?
Хто руки протягає?
Ти протягаєш.
Що, я вдарила її?
Всі люди бачать, що ти руки протягаєш.
Ти бачиш?
А ну люди добрі, скажи.
Бачили всі. Чого стріляєш їй в груди?
Протягала руки.
Та що спинку не груди хочеться
Сейчас подпишемся. Вы не надо трепаться.
Ти бачиш чи ні? Яка начальниця знайшлась тут?
Начальник великий, давай сюди начальника міліції.
На Южний вона посилає. Не просіть, зараз вона пустить всіх.
Вызовите милицию.
Ничего себе. Вона на Южний посилає, сама йде на Южний.
А у вас
На Южний її посилає. Ти бачиш? Ви не просіть, кого ви просите? Кого ви просите?
Я така сама людина, як і ви, понімаєте?
Ні, не така, не така.
Така сама, да, така сама.
Не-не, вы немножко ровнее, я понимаю.
Да. Ти бачиш, людина хоче в туалет, не може йти, вона на Южний посилає, скотина така.
Це ваші проблеми. Куди мені піти? Я вже порушена. Ой, а я можу діло подивитися.
Потрібна.
Я можу.
Ти бачиш?
А що мені робити? Ото питаю.
Відра бери й носи воду, твоя робота така.
Мене
Сюда, сюда, подойдите, мы все видим.
Робота моя така, якщо вода є, я вбираю.
Подходите.
Ви всі ходите всі.
Чого руки протягуєш, я не знаю.
Хто руки протягує?
Чого б'є воно? Подивися, мені попало.
Ти бачиш?
Знаєш, що виховання? Чому протягує руки до працівників? Чому вона ото такого? Чого вона протягує руки?
Подойдите поближе, прям, чтобы они видели, что я снимаю.
Чого? Які